Слухай, самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно бувають, в житті такого не трапляється. моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала. А потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані. Вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру. У мене якісь там збереження є. Ти живи, шукай собі роботу. А вона ні в какую. Понів? Ну, Вона приходить то коленку, що то сознання десь потеряло, то щось не случилось. Ну мені як жалко й це тільки потім я поняв, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже, Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню і я дивлюсь, що вона, типу, цей, ну нічого, не реагує ніяк на це. Потім виявляється, що вона беременна. Тоді я давай вияснять, що це як це я кажу, так може ти врожай, ну, не хочеш дитину, бо вони ж хто знає, який по щодо оборони. Це що теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. От прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, ні, то я буду діляти аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не те, а що ти тут ось? сюди? Короче, братан, бо там вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду тест. Виявили, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити цим індусом, таким ростом від почти 70-літнім. Я стою у вахері, подруга зробила аборт. Я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я я, во-первых, мене було відчуття, що я ще стану батьком. потом мені сказали, що я не стану батьком. потом оказалось, що я вообще не батько був би. потом оказалось, що я не то, що не був батько. А це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чов, я був вообще шоці тогда. Я відходив від цього. Не знаю, вона тоді мікроінфарх случився. Я зі мене перший друг, мікроінфар був. Перше, коли мене розстріляли, друге в ці ситуації. Я поранений весь ті чи ті, не заживший після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені делать, з чемоданами, з сумками. І про це можна якусь історію сняти, якийсь міні-фільм. Ну я офігів. оце я після цього взагалі ніколи нікому є люди, які 100% гарантії дають довіря дають людині здоров'я, це є такі 100% гарантії. Чути ж херню, я тобі знімаю довіря, точніше. З тебе. А я ні. мене тепер зі знайомства 0% довіря, і по ходу діла, як людина себе проявляє спілкуванні, в різних ситуаціях в житті і так далі. Тільки тоді, довіра довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радий, би не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, які хочуть щось від вас пайміть, чи щось угадати від вас, щоб ви зразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, але у вас вже жахнули. Це стосується всього і бізнесу, і не тільки стосунків і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки під, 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 в своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується, особливо дівчата, вас це стосується. Пацани ж вони, як в режимі охоти, такого вам розкажуть, щоб бути здорово. Пацани перепрошую, що розказав це. Ну і в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихоньку, степ байстеп, довіряю, перевіряю. Я навчений, от я вам передаю цей досвід. Взагалі. Мотайте на уз.